Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Населені пункти Запорізької області продовжують потерпати від ворожого вогню. Вчора ворог атакував селище Балабине. Куди влучила ракета, розкажемо у випуску.
Коли прийшла, оце таке щастя нам прилетіло.
Евакуація людей з нуля до безпечних місць, перевезення гуманітарної допомоги з одного кінця України в інший та передача власних автівок для фронту – саме цим займається запоріжець Юрій. Більше про історію волонтера розкажемо за мить. Світлини, що крають серце. У Запоріжжі відкрилася фотовиставка «Рік боротьби за свободу» фотографа Ігоря Гур'єва, який родом з Оріхова. Який вигляд має війна крізь об'єктив камери, бачили наші журналісти.
Ось уламок російської ракети.
Населені пункти Запорізької області продовжують потерпати від ворожого вогню. Вчора ворог атакував селище Балабине. Ракета влучила у поле поруч з будинками. Вибуховою хвилею та осколками пошкоджено приватні оселі. На місці прильоту побував Артур Туркін.
Ракета типу «Іскандер» вибухнула буквально за десять метрів від житлової забудови на околиці селища. В цей час пані Галина була у магазині. Коли повернулась, побачила вщент зруйнований дах та вибиті вікна. Тепер її будинок непридатний для проживання.
Коли прийшла, оце таке щастя нам прилетіло. Оце ж, як бачите, даху нема зовсім. Зруйнувало вікна. Ну, в будинку там просто стеля попросідала. Ну, оце забор. Отаке. Ну, саме головне – це дах і вікна.
Внаслідок ворожої атаки у двох будинках тепер вже не можна жити. Ще чотири потребують капітального ремонту, а шістнадцять дворів отримали пошкодження різного ступеня. Для консервації та швидкого ремонту наразі підвезли будівельні матеріали, надані селищній раді благодійними організаціями та обласною адміністрацією.
Ну, як брезент зроблений, така цупка, більш цупка плівка. Цвяхи – це піна будівельна, молоток.
Ліквідувати наслідки прильоту у селищній громаді планують вже найближчим часом.
Будемо дивитися, завтра хочемо зібрати людей, всіх небайдужих, хто має руки, прийти, допомогти перекрити ці дві криші, які, я думаю, що на цій неділі ми зробимо, мабуть, ці дві криші.
Це вже п'ятий приліт по Кушугумській громаді та другий у Балабине. Першого разу в цьому селищі вже було пошкоджено тридцять сім будинків. Наразі всі вони відремонтовані. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
На Запорізькому напрямку ворог продовжує атакувати позиції українських військових. Окупанти завдали близько сотні ударів з мінометів, танків та ствольної артилерії. Продовжує потерпати від ворожого вогню і мирне населення нашої області. До поліції надійшло сорок повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема зі Степногірська. Тут з артилерії рашисти обстріляли дев'ятиповерхівки, в результаті чого знеструмлено житловий район. Інформація щодо постраждалих уточнюється.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів, включаючи Новоандріївку, Времівку і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Малинівку, Гуляйполе, Малу Токмачку, Оріхів, Новоданилівку та Степове на Запоріжжі.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Сьогодні близько опівдня ворог вдарив по центру Херсона. На цей момент відомо про п'ятеро загиблих і шістнадцять поранених, повідомляє оперативне командування «Південь». Вогонь вели з реактивних систем залпового вогню, всього завдали близько двадцяти ударів. Росіяни били по житлових кварталах, також російські терористи обстріляли Очаків, відомо про одного пораненого.
Ворог вдарив по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури, дитячому садочку, лікарні, приватних гаражах і автівках. Декілька будинків отримали суттєві пошкодження. В багатоквартирних внаслідок прямого влучання палає кілька квартир. Обстріляно місцевий ринок і зупинку громадського транспорту.
Також близько тринадцятої ворог атакував Харківщину, зокрема ес ем те Дворічну та Вовчанськ б'ють винятково по приватному житловому сектору. Пошкоджено декілька будинків.
Окупанти вкотре обстріляли місто Куп'янськ. Ворожий снаряд влучив у приватний житловий будинок. На жаль, поранення отримав шістдесятивосьмирічний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
В той же час українські військові відбили атаки окупантів в районах дванадцяти населених пунктів. Також наші захисники збили три дрони «Камікадзе «Ланцет» та два безпілотники.
Авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії минулої доби уразили дві позиції протиповітряної оборони ворога та батарею реактивних систем залпового вогню противника.
Міністерство освіти і науки рекомендує перевести всі школи на навчання онлайн протягом двадцять другого — двадцять четвертого лютого. Адже військові застерігають до річниці війни, війни можливі провокації від ворога. Окупанти нехтують нормами міжнародного гуманітарного права, для них не існує заборон щодо застосування зброї. Росіяни продовжують цілити по закладах освіти, лікарнях, житлових будинках. Внаслідок російської агресії в Україні пошкоджені понад три тисячі закладів освіти. З них більше ніж чотири сотні зруйновані вщент. Загинула чотириста шістдесят одна дитина, дев'ятсот двадцять шість отримали поранення, повідомляють у МОН.
З метою убезпечення життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу як превентивний захід перед річницею початку війни Росії проти України звернувся до начальників обласних та Київської міської військових адміністрацій, керівників закладів освіти з рекомендацією з двадцять другого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року організувати освітній процес у закладах освіти в дистанційному форматі.
Рятувальники продовжують надавати допомогу населенню Запорізької області. Зокрема, доставляють гуманітарну допомогу, воду та медикаменти у міста, які практично щоденно під ворожим обстрілом. Про те, як працюють рятувальники у напівзруйнованих містах, що бачать та що відчувають, дивіться у сюжеті.
Майже вщент зруйновані та вже порожні будинки. Так зустрічає надзвичайників місто Оріхів. Попри те, що воно здається спустошеним, тут досі залишаються люди, які потребують допомоги та підтримки.
Що найбільше потрібно людям, які зараз залишаються в Оріхові? Яка в них найбільша потреба?
Мирне небо. А так, ситуація дуже складна, бо немає електрики, немає водопостачання, також проблеми із продуктами, із хлібом, ну і складне життя, постійно обстріли, також немає централізованого зараз теплопостачання, люди виживають як можуть.
Поки Збройні сили України тримають оборону, рятувальники між обстрілами возять гуманітарну допомогу для містян. Зазначають, найбільше люди потребують медичної допомоги.
Зараз, в принципі, тут медицини толком немає. Якщо десь якісь обстріли, то пораненим надати допомогу дуже складно, а цим займаються, займаються військові.
Допомагають також і жителям Степногірська. Доставляють переважно воду, медикаменти та їжу. Зокрема, щовівторка та щоп'ятниці рятувальники привозять у місто хліб. Зізнаються, кожного разу під час зустрічі з місцевими сльози навертаються на очі, коли чують від людей слова вдячності.
Ми дуже вдячні. Вони хлопці молодці. Так.
Наші рятувальники завжди нам допомагають, хліб нам привозять. Спасибо большое.
Ми живемо такі, на такій території, що нам потрібна допомога. А ми вам дуже благодарні, дуже. Ви молодці, ви умниці. Ми вас любимо і чекаємо постійно.
Ще один населений пункт, куди теж привозять допомогу рятувальники, це Гуляйполе. Людей також забезпечують продуктовими та гігієнічними наборами, адже жодних комунікацій тут немає ледь не з самого початку повномасштабного вторгнення.
Ми давно вже працюємо з нашими партнерами. Це благодійна, це благодійна організація, благодійний фонд «Червона калина» в лиці Твардовського Андрія надає нам допомогу, яку ми надаємо далі мешканцям сірої зони.
Попри надскладні умови, як рятувальники, так і місцеві жителі вірять, що скоро повернуться до звичайного життя і нинішня страшна воєнна реальність залишиться лише в спогадах. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відновили вуличне освітлення у вечірній час. Таке рішення ухвалила Рада оборони Запорізької області за погодженням з військовими і представниками правоохоронних органів. Світло на вулицях вмикатимуть із заходом сонця, а вимикатимуть о двадцять третій з початком комендантської години.
Початку війни у нас було світломаскування, тому що нам це сказали, що потрібно виконувати це розпорядження військові. Потім були у нас відключення по графіку, а зараз були відключення саме тому, що у нас було обмеження в електроенергії. А зараз стабілізація є в енергосистемі, і зараз місто буде з освітленням відповідно до графіку.
Тим часом у Запоріжжі обленерго зазначають, нині в місті проблем з енергопостачанням немає. Проте в області через постійні ворожі обстріли ситуація залишається надскладною.
Сьогодні станом на сьому ранку без енергопостачання залишаються двадцять чотири тисячі сто дев'яносто сім споживачів у сімдесяти двох населених пунктах Запорізької області. Йдеться про підконтрольну Україні територію. Це е, адміністративні межі колишнього Гуляйпільського, Оріхівського районів та Степногірська дільниця. Там, де військові надають дозвіл на проведення аварійно-відновлювальних робіт, наші бригади, звісно, ремонти виконують та відновлюють.
Спочатку потреби військових, потім власні. Евакуація людей з нуля до безпечних місць, перевезення гуманітарної допомоги з одного кінця України в інший та передача власних автівок для фронту. Саме цим займається запоріжець Юрій з початком Великої війни. Наші журналісти поспілкувалися з чоловіком про його життя до та після двадцять четвертого лютого, а також поцікавились планами на майбутнє. Подробиці у сюжеті.
Ми заснули двадцять третього февраля, а прокинулись двадцять четвертого лютого. Саме ця фраза асоціюється у Юрія з першим днем повномасштабного вторгнення. Чоловік зізнається, першу добу намагався зібрати себе докупи та визначити, що робити далі. Спроби записатись до територіальної оборони не дали результату, не було місць. Про волонтерство тоді чоловік навіть і не думав, проте все вирішив один пост у Фейсбук.
Був пост. Потрібні водії з автобусами на вивоз людей з нуля. Я подзвонив, домовився, почав вивозити людей з Кам'янського, з хлопцями.
Справа складна, проте необхідна, каже Юрій. Його автівка постійно була завантажена. Коли їхав евакуювати людей, доставляв їжу в села. На зворотньому шляху вивозив усіх, хто цього потребував. Людей доводилось рятувати під вогнем, а інколи чекати годинами, доки росіяни відстріляються. Попри небезпеку, чоловік жодного разу не пошкодував, що взявся за це.
Вивіз наших олімпійців, паралімпійців Ми їх забрали прямо з Кам'янського, я їх відвіз на квартиру. З дуже великими труднощами вони виїжджали з, з Енергодару. Чемпіони, наші чемпіони.
Евакуацією Юрій займався у березні та квітні. Потім через надзвичайно високу небезпеку обстрілів рятувальні рейси скасували. У цей час Юрій долучився до перевезення необхідних речей з інших регіонів. Зокрема, доставив дитячі візки, які Україні передали волонтери з Нідерландів. Під час цієї подорожі Юрій познайомився з Вікторією, директоркою одного з волонтерських центрів. Саме тоді чоловік вирішив віддати одну зі своїх автівок для потреб зе ес у.
Перша автівка його була двадцять один нуль два, і вона була подарована волонтерам просто через те, що в нього вже з'явилася робота, якою він може займатися для того, щоб утримувати себе і своїх близьких, а часу вже в нього не було. І тому він просто свою автівку передав волонтерам, щоб вони продовжували його, його працю. І в Запоріжжі ніхто про це не знав.
Приблизно через півроку, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Юрій подарував військовим і другу свою автівку. Спочатку чоловік мав зовсім інші плани на червону ниву, але і цю ластівку вирішив передати на фронт. Там вона точно знадобиться.
Другу автівку він дійсно хотів її продати, і він розказав, що він дуже ретельно її підготував, що вона відремонтована. А потім мені просто написав Юрій і каже: слухай, ну що вона в мене стоїть в гаражі, давай я просто подарую її, я більше нікому не довіряю, і тому я б хотів, щоб ти знайшла тих, кому вона потрібна напередку, якщо це можливо. Ну, мені знадобилося десь два тижні для того, щоб я <clears throat> зреагувала на потреби п'ятдесят четвертої бригади, і ми підготували автівку, покрасили її, там, замінили акумулятор, щоб вона вже взагалі була як танк, і передали її на фронт.
Обидві автівки наразі допомагають на фронті. Одна на Авдіївському напрямку, інша на Запорізькому. Сам же Юрій продовжує робити все, щоб допомогти нашим військовим якомога швидше перемогти рашистську навалу та повернутися додому. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал ем те ем.
Сіль в обмін на дрона. Платформа United двадцять чотири спільно з Артем Сіллю до річниці повномасштабного вторгнення запустила у продаж спеціальну партію солі. Міць українська кам'яна. Через російські обстріли шахту Соледарі та знищення виробничих потужностей вперше з часів Другої світової війни видобуток тут було припинено. Проте вдалося вивезти двадцять тонн солі. З них виготовили сто тисяч пачок у розфасовці двісті грамів. Розробкою дизайну займався український графічний дизайнер Артем Гусєв. Придбати лімітовану версію солі можна у мережі супермаркетів «Сільпо» та на онлайн-платформі «Розетка». Одна спецпачка коштуватиме п'ятсот гривень, чотириста шістдесят п'ять з яких будуть спрямовані на формування флотилії дронів «Камікадзе» для, для потреб Головного управління розвідки України.
Щороку двадцять першого лютого світ відзначає День рідної мови. Це свято офіційно проголосила ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Нині українською послуговуються близько п'ятдесяти мільйонів людей у всьому світі. За історію свого існування солов'їна зазнала чимало утисків. Її забороняли, прирівнювали до діалекту та винищували її носіїв. Однак, попри все, наша мова продовжує активно розвиватися, її охоче вивчають іноземці та все більше російськомовних громадян переходять на українську.
І сьогодні ми боремося за нашу рідну мову не тільки зі зброєю, а й своїм інтелектом, і з нашим живим мовленням у нашому суспільстві. І тому це завдання кожного українця сьогодні подбати за свій мовний і інформаційний фронт. Рідна мова завжди постає для кожної нації тим системоутворювальним чинником, який нас формує разом із територією, разом із культурою. І тільки мова, її ідентичність, вона вказує на те, що ми українці. Українською мовою важливо говорити зараз.
На важливості української мови наголошують і наші військовослужбовці. На фронті українська є маркером розпізнання свій-чужий. Хоча у війську й чимало російськомовних бійців, проте навіть ті, хто спілкувався російською, нині свідомо від неї відмовляються.
Конечно, да, русский язык для меня родной, но он родной чисто для меня, а не для моей страны. Просто так получилось. А я, как русскоязычный гражданин Украины, заявляю, что русский язык приносит войну. Поэтому, э, несмотря на то, что русский для меня с детства родной, краще, щоб в Україні було побільше україномовних людей. Тогда в нас було б менше проблем і у нас було б менше жертв.
Наркотичних речовин на суму понад триста тисяч гривень вилучили запорізькі правоохоронці у двох жителів Хортицького району. Відпрацьовуючи оперативну інформацію, поліцейські провели обшуки почергово в кожного з фігурантів. У раніше судимого за злочини, пов'язані з незаконним збутом наркотиків, двадцятидев'ятирічного чоловіка виявили обладнану кімнату під вирощування конопель. Спеціальні прилади забезпечували рослинам необхідний температурний режим, освітлення, вентиляцію та подачу води. Поліцейські вилучили кущі канабіса, шістдесят грамів речовини в сухому вигляді, насіння, спеціальне обладнання для вирощування рослин, добриво та пристрій для паління. У помешканні другого фігуранта правоохоронці знайшли таку ж обладнану кімнату. Тут теж вилучили кущі конопель, понад кілограм цієї сухої наркорослини, два фільтри, два температурних датчики та три лампи. Нині триває розслідування. За протиправні дії чоловікам може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Світлини, що крають серце. У Запоріжжі відкрилась фотовиставка «Рік боротьби за свободу». Автор робіт – запорізький журналіст та фотограф Ігор Гур'єв. Він протягом року Великої війни їздив територією області та фіксував наслідки російських обстрілів і спілкувався з місцевими. Світлини Ігора презентували у Запорізькій обласній бібліотеці. На заході побували і наші журналісти.
Світлини Великої війни. Вони про біль, сльози та руйнування. Одночасно фото відображають і незламність, і силу українців. Фотограф та журналіст Ігор Гур'єв – автор цих робіт. Через об'єктив камери він показує життя людей, які протистоять злочинам імперської держави.
Важливо, на мою думку, показати саме різні аспекти життя. Це і посмішки, і трагічні моменти, тому що це реальність, і ми маємо її усвідомлювати.
Більшість світлин на виставці присвячена рідному місту фотографа – Оріхову.
Російський обстріл.
Незламний горішок – це особистий біль Ігоря, адже приїжджаючи туди, помічає, з кожним разом руйнувань стає дедалі більше.
Увага, де знаходяться ворота.
Іноді збирати матеріал доводиться і під гуркіт ворожих ракет.
Ось дивитесь, наскільки ми про... Ось уламок російської ракети, снаряду.
На знімках також зображені трагічні події на Гуляйпільщині, у Вільнянську, Новоданилівці та Запоріжжі.
Це такий був чорний день в історії міста, коли ворожі російські ракети прилетіли в багатоповерхівку, ось вони її зруйнували. Ось, як ми бачимо, загублені життя. Жінка, яка у цьому будинку знаходилась, тобто це приліт був рано вранці, а жінка до одинадцятої, здається, години перебувала в квартирі. І ми тоді почули такий крик, що є там люди, там є люди. І от з підвалу вивели стареньку жінку.
На відкриття виставки завітали і жителі Оріхова. Кажуть, бачити ці кадри нестерпно боляче, адже те, що колись дарувало тепло та усмішку, тепер зруйновано ворогом.
Ми не могли не прийти, тому що на його сторінці ми ці фото бачили, але коли ти приходиш і можеш їх спостерігати вже саме такими і відчути кожну фотографію, про яку він розповідав, ну, неможливо це було зробити без сліз.
Підтримка рідних людей – це рушійна сила, каже Ігор. Адже фіксувати наслідки війни фізично та морально важко, а коли поруч є близькі, всі перешкоди тобі під силу.
Я завжди його підтримувала і горжусь тим, що в нього є своя думка, що він любить свою державу, що він розказує про своє рідне місто, яке ми всі дуже любимо. Тільки людина, яка любить це все, може проникнутися душею повністю в свою справу.
Він каже з вечора: я все, я домовився, я завтра їду. І я розумію, що ну, я не знаю, що буде далі, як він, обстріли, не обстріли, з ким, куди, і ну, не можна навіть подзвонити. Він приїжджає, ми дивимося всі фото, і у нього Ну, він надзвичайно бачить ці картини. Це щось неймовірне. У мене сльози, я не можу.
Наступну фотовиставку Ігор мріє присвятити перемозі України. Також разом з волонтерами фотограф збирає кошти для військових, які боронять його рідний Оріхів. За бажанням кожен може долучитися до збору. Номер карти ви бачите на екрані. А ознайомитися із роботами Ігоря, презентованими в обласній бібліотеці, можна до двадцять першого березня. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Пінгвіни на рожевій кризі. Незвичне забарвлення снігу показали науковці станції «Академік Вернадський». Вони пояснюють, це пов'язано із його цвітінням наприкінці антарктичного літа. Під крижаним шаром ростуть зелені водорості, які й фарбують сніг. Прикметно, що перед набуттям рожевого кольору він проходить попередні два етапи, під час яких стає зеленим та помаранчевим. Але так зване цвітіння впливає на зміни клімату на планеті. А все тому, що різнокольоровий сніг менше відбиває сонячних променів та швидше тане. Це сприяє ще більшому розповсюдженню водоростей та збільшенню площі підфарбованого крижаного покриву. Тому важливо щороку фіксувати площу квітучого снігу на дослідних поверхнях, щоб побачити загальні тенденції. Нині цю роботу наші вчені на станції здійснюють за допомогою дрона. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.